З Різдвом Христовим вас вітаєм. Мир вам щиро всім, хай Мати Божа і Ісус благословить народ цілий, несе у вашу хату радість, несе у вашу хату сміх, щоб всі разом колядували. Христос родився, радість всім!
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай щастя дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить, щоб у вашій світлій хаті всі завжди були багаті, щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося, щоб з дітей вам була втіха, ну і гроші хоч півміха. А ще бажаю ласку з неба і Божу поміч у потребі. Марія Діва, Божа Мати, подасть вам ласку благодати. Прожити відтепер весь рік, зустріти в щасті новий рік і жити много-много літ. Хай вам доля усміхається, Христос рождається! Ой, у Вифлеємі сталася новина, та повила Мати Божа та Божого Сина, та повила Мати Божа та Божого Сина. Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками Його звеселяють, веселими пісеньками Його звеселяють. О, Ісусе любий, кращий, як ті цвіти, пригорни до себе нині, українські діти, пригорни до себе нині, українські діти. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні.
Діво Маріє, пречистая мати, ти Бога для нас породила, і в цьому великому світі еру нову відкрила. Діво Маріє, пречистая мати, ти Бога для нас породила, і в цьому великому світі еру нову відкрила. Від того першого року ти стала для нас єдина. Я вдячна вам, предки далекі, що донесли цю звістку донині. Сьогодні всі колядують, оспівують радість велику, і ясна зоря над вертепом буде сіяти до віку.
А я несу іздалечі
Зелену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду, від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам днів року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам днів року. А морозець не бавиться, і ген вертеп іде. Я вірю, що не збавиться моє Різдво святе. Я вірю, що не збавиться моє Різдво святе. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам днів року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам днів року. Я вірю, що не правиться, бо від Різдва Христа усі ми починаємося, як з чистого листа. Усі ми починаємося, як з чистого листа. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам днів року.
Я вінчую і повію, українське слово сію, щоб жили у щасті й далі наші любі господарі, щоб усе було єдині наші любі господині, щоб вас оминали життєві тривоги, щоб вас не боліли ні руки, ні ноги, щоб у вас були і в мішку, і в коморі, і в стіжку, і у стані, і у мисці, та ще й у колисці, щоб у склянки всі фонтани наливали вам сметани, щоб лежали на столі паляниці немалі. Хай буде у вас повнісінька миска, а у кожному кутку хай буде колиска, що водилися у хаті і беззубі, і зубаті, і безчубі, і чубаті. Діти вам були здорові, кашу їсти все готові. Хай робота вам не дасть смерти, усіх вас годували до самої смерти.
Щоб у вас вродилась і морква, і капуста, щоб господині була файна тлуста, цибуля як дуля, часник як бик, а буряки як батькові ходики, щоб євро було сховане в коморі, а сало рохкало на дворі, щоб в гаражі стояв Феррарі, Тойота і Лексус, що у парі, у хаті з мрамору рукамін і басейн, хоча б один, і гідромасажер з джакузі, коньяк і віскі завжди в пузі, а щастя, щоб не лізло боком, з Різдвом Христовим, з Новим роком!
Куті чую, зі святим Різдвом вінчую, зичу вам на цьому слові, щоб ви всі були здорові, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи, щоб мука була смачна і не видно в скрині дна, щоб був хліб і ніж, як голодний сядь і їж, сварки щоб не було в хаті, ані вітру на загаті. Діти, щоб були здорові, кашу їсти все готові, щоб вам з них була потіха, ну а грошей хоч півміха. Хай мале дитя в яскині мир принесе Україні, хай добро буде кругом, ми вітаємо вас з Різдвом!
Ми в Різдві Христовим прийшли ми в ваш дім, щастя, здоров'я бажаємо усім. Хай Ісус Христос рожденний, що прийшов спасти наш світ, дасть нам вік веселий і прожити много-много літ. Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться.
Ми без світла не підем, дайте тітко на модем.
Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм.
Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм.
А вай-фай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем.
В Україні нині свято, хочу всім нам побажати.
Світла в хаті, хліба в печі, щастя і радості малечі.
Три.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Слава, слава Україні!
Христос рождається!